Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Добрий ранок, любі малята! Ой, малятка, сьогодні на заняття з малювання до нас прилетів якийсь весняний гість. Послухайте віршик. Прилетіло сонечко на мою долонечку, крильця червоненькі, цяточки чорненькі. По всіх пальчиках ходила, а з мизинця полетіло. Малята, тож сьогодні до нас на гостину завітав, як ви здогадалися, гість Жук Сонечко. Подивіться ось на картину. Ви бачите, який він, цей жучок? З приходом тепла їх з'являється кожного дня все більше і більше, багато жучків. Давайте розглянемо. Жучок яку має форму? Правильно, молодці, овальну форму. В жучка сонечка є що? Голівка. На голівці є очі. Скільки очок у жучка? Правильно, два ока у жучка. А скільки в нього вусиків? Так, також два вусики. Що ще жучок має? Що це? Так, це ніжки. А скільки ніжок у жучка? У нього багато ніжок. А скажіть, будь ласка, завдяки чому літає жучок сонечко? Так, він літає завдяки крильцям своїм. А які у нього крильця? Легенькі. А якого кольору вони? Правильно, вони червоного кольору. А чим прикрашені крильця? Вони, молодці дітки, прикрашені чорними крапочками. А скільки цих крапочок справа та зліва? Їх багато. Молодці дітки, ось ми і розглянули жука сонечка. Дітки, А послухайте ще один віршик. Червона з чорними цяточками літає в небі, наче птах. Дзиджить і пісеньку співає, і має друга в небесах. Про якого ж це друга йдеться мова у цьому віршику? Так, про справжнє наше золоте, тепле, ласкаве сонечко. А чому ж так назвали жучка? Давайте послухаємо про нього цікаву історію. Весняних жучків є багато різновидів. Вони розрізняються між собою різним забарвленням. Є жучки червоні, жовті, оранжеві, а також вони відрізняються крапочками. В одних жучків багато на спинці крапочок, а в інших менше. Жучок сонечко є хижаком. Він жив, живиться попелицями, жуками, кліщами. Жучок сонечко виділяє отруйну оранжеву речовину. Вона є отруйною. Зимують жучки в тріщинах кори дерев з грайками і прокидаються з приходом тепла та весни. А що ж вміють робити дітки жучки? Молодці, вони вміють повзати, літати та дзиджати. Малятка, а у нас є ще один жучок, но він чомусь дуже сумний. Подивіться, в нього на спинці немає чорних крапочок. І він дуже-дуже також хоче, щоб його спинка була прикрашена ними. Давайте йому допоможемо і намалюємо йому ось такі чорні крапочки, як у цих жучків. Для роботи нам необхідно клійоночки, фарба чорного кольору, ватяні палички, водичка та серветки. А перед цим, щоб розпочати роботу, давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Ось летять, летять жучки, крильцями тріпочуть. Покружляли, покружляли, танцювати хочуть. По дорозі жук, жук, по дорозі чорний. Подивіться ви на нього, який він моторний. По доріжці пробіжить, ще й на спинку ляже, лапки вгору підійме, свій танок покаже.
Малята, а зараз ми з вами приступимо до роботи. Подаруємо нашому жучку сонечку чорненькі гарні крапочки, щоб він був такий самий, схожий на своїх друзів. Беремо ватяну паличку трьома пальчиками посередині, вмочуємо її в водичку, а потім у чорну фарбу. Одною рукою притримуємо папір, а іншою розпочинаємо малювати крапочки. Починаємо від голівки, ставимо їх одна на відстані від іншої. Ось так. І тепер далі прикрашаємо по всій площині крильців. Спочатку справа, а тоді зліва. Ось так. Бачите, як працює наша ватяна паличка. Ось такі кружечки ми з вами поставимо нашому жуку сонечку. Скільки кружечків, дітки, на крильцях у жучка? Так, їх багато, дуже багато. Можна намалювати і менше. Малята, ось погляньте, як я прикрасила крильця жука. Малята, я буду чекати на зворотній зв'язок, щоб ви намалювали і прикрасили таких гарних жучків-сонечок. До нових зустрічей, дітки!